Вітання усім! Часте питання від наших підписників та покупців, яким чином можна замінити механізми, які вийшли з ладу. Тобто механізм, який регулює висоту крісла, це є газліфт, інколи його називають пневмопатрон, а також механізм гойдання, тобто tilt, AnyFix або ж мультиблок. Яким чином це зробити, ми зараз вам покажемо коротко на нашому кріслі ручної роботи моделі Bestseller. І так, першочергово я рекомендую вам підстелити щось під крісло. Це надасть можливість зберегти ваш паркет, вашу підлогу, а також зберегти ваше крісло. Тобто, якщо воно має дерев'яні елементи або ж обтянуте якісною шкірою. Акуратненько кладемо кріселечко на килимок. Пробуємо максимально збільшити висоту газліфта, для того, щоб мати можливість вибивати потім газліфт. Якщо ви робите це вперше, можу вам порадити відкрутити механізм гойдання, в нашому випадку це мультиблок, від самого каркасу крісла. Можливо, так вам буде робити це вперше зручніше та безпечніше. 4 болти відкручуємо, крісло відкладаємо в бік і маємо можливість демонтовувати газліфт вже на від'єднаному кріслі. І так, якщо ви вибиваєте механізм газліфт з вживаного крісла, я би вам радив запшикати силікончиком ось сюди цей отвір, де він стикається з механізмом гойдання, та ось сюди в отвір, де він вклинюється в отвір хрестовини. Оскільки якщо крісло є вживаним, там набивається бруд, пісок, там якась вода з мешті в офісі, ще щось, і воно може там підіржавіти або сильно забитися, і тоді потрібно просто буде важче і довше бити молотком для того, щоб вибити. Тобто я вам рекомендую собі запшикати. Я це роблю на новому кріслі, тут вибивати, в принципі, має бути набагато легше. І так, починаємо бити по газліфту, який кріпиться в хрестовинку. Для того піднімаємо хрестовинку, не боїмося бити, тому що якщо ви навіть понищите цей газліфт, то в принципі ви будете ставити новенький і нічого страшного не буде.
Так. О! Він вийшов. Акуратно припіднімаємо. Хрестовинку ставимо собі в бік, там, де вам зручно. Тепер чехол, так як я казав, на максимальну довжину розкладаємо газліфт, щоб мати зараз відстань бити по мультиблоку і вибивати газліфт вже з самого механізму гойдання. Тут же потрібно намагатися бити акуратніше і точніше, тут навколо в цей отвір, щоб не пошкодити сам механізм гойдання. Він же є значно дорожчий, ніж механізм газліфт. І так, з іншого боку. О, вже починає рухатись. Є. Демонтували. Тепер дивіться, якщо у вас є потреба замінити сам механізм гойдання, відкручуєте 4 болти. Як правило, всі механізми гойдання йдуть на 4 болтах. Якщо є поломка саме в механізмі гойдання. Цей демонтовуєте, прикручуєте новий, це абсолютно легко. Далі їдемо по нашому механізму. Уявляємо, що цей пневмопатрон є поломаним. Акуратно виймаємо чехол. Чехол складається, як правило, з двох, з трьох таких речей. Беремо новенький газліфт пневмопатрон, запихаємо його сюди і запихаємо в отвір мультиблоку. Ось. До речі, коли ви кріпите мультиблок, якщо ви його замінюєте, потрібно монтувати таким чином, щоб ось ця крутилка, болванка, вона знаходилася спереду, тобто тут, де ваші ноги. Ось ці ручки повинні дивитись вперед. Інколи люди можуть неправильно змонтувати. Ще покажу, яким чином змінити коліщата. Усі коліщата також є змінним розхідником. Вони абсолютно легко знімаються і замінюються на новенькі. Тобто раз в кілька років їх можна собі замінити на новенькі чи якісь там прогумлені, які ви хочете. Так, ставимо, повертаємо хрестовинку належним боком до крісла. Ось. Потрібно розуміти, що газліфт є досить недорогим розхідником і раз в кілька років він виходить з ладу, тому потрібно вміти його замінити. Ось, інколи він навіть в новому кріслі може попастися бракованим, тому буває всяке. Ось, притримуючи хрестовинку, акуратненько підіймаємо наше кріселечко. Ось.
Все, на цьому, в принципі, ремонт можна вважати завершеним. Після того я раджу сісти на крісло для того, щоб всі механізми затиснулися, щоб газліфт затиснувся в хрестовинку, в сам механізм гойдання мультиблок, і щоб просто хрестовина не злітала, якщо ви його там за підлокітники піднімали. Ось на цьому це все. Сподіваюся, відео було корисним і потрібним для вас. Якщо вас цікавлять офісні крісла або хочете придбати саме таке крісло моделі bestseller, як ви зараз бачите перед собою, заходьте в клікабельне посилання під відео на наш сайт, там є наші контакти, весь асортимент крісел, який ми маємо в наявності на даний момент. Або ж записуйте собі наші контакти. Це є наш номер телефону, це є посиланнячко на наш сайт і на наш інстаграм. Будемо раді відповісти на ваші дзвінки. Усім дякуємо за увагу та до побачення!